习近平强调，党的
Майбутнім керівником Китаю Сі Цзіньпіна почали називати понад десять років тому. Остаточно оглядачі переконались в цьому дві тисячі десятого.
习 近平同志八号下午参加了 党
Заступник голови К Н Р тоді очолив військову раду Ц К Компартії.
党的十八大 报
Цей орган керує армією та внутрішніми військами.
开放、凝聚力量、攻坚克难的报。
Партійна кар'єра Сі Цзіньпіна різко пішла вгору після того, як він, завдяки зв'язкам свого батька, віце-прем'єра часів Мао Цзедуна, у двадцять сім років влаштувався секретарем у канцелярії військової ради, яку зараз очолює.
特邀代表。
Чимало оглядачів відзначають, що Сі Цзіньпін поводиться на публіці і як політик діє більш розкуто, ніж це собі зазвичай дозволяє партійна верхівка. Автор біографії Сі Цзіньпіна Пін Хо твердить, що він прихильник гарних стосунків зі США. У Гарварді, зі слів Пін Хо, навчається донька Сі Цзіньпіна.
Welcome.
У лютому Сі Цзіньпін відвідував Барака Обаму у Вашингтоні, закликав до поглиблення стратегічного партнерства, зменшення взаємних підозр та поваги до ключових інтересів Пекіна, зокрема до політики єдиного Китаю, яка виключає незалежність Тайваню чи Тибету.
Thank you, everybody.